Доброго дня! І ми з України. Так, так, ми з України, із такої коханої, вільної, найкращої у світі держави Україна. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, зараз зроблю бистренько салатик, тому що їсти вже хочу дуже-дуже. Уже у нас година дня, а я тільки пила каву. Ось у мене розцвів такий вазончик, бачите, яка красотень. Ще ж одна квіточка, зараз я вам покажу, ще ось одна розцвіла, бачите? Ну, я їх поливаю для квітучих рослин, але не дуже. Не, не стараюся так, щоб, знаєте, ну, ми ж в магазині бачимо, які квіти, так? І дуже-дуже багато квіт, цвітоносів, так? Ну, це все, звичайно, поливається таким гарним добривом і виходить багато цвітоносів. Я цього не роблю, тому у мене тут тільки три кущика маленьких. От, вони самі по собі цвітуть. І я вам скажу, що це, ну, три кущика, з кожного кущика, оця квіточка як перецвіте, буде виходити друга. І так вони у мене три-чотири місяці цвітуть. Трішки я їх, звичайно, удобрюю для квітучих. Купую таке добриво, підливаю, з водичкою розмішую, але цвітуть вони самі по собі. Ой, дорогенькі мої, зараз, зараз покажу вам, що буду робити, тому що вже хочу щось і з'їсти, як говориться. Була я в магазині, була знижка, і я купила отаку гарну скумбрію. Гарна, гарна знижка була сто гривень кілограм. І відкрили новий ящик. То я завжди, як новий ящик, дивлюсь, скидка. Ну, чого ж мені не взяти, знижка. То я взяла три штучки. І я її замаринувала у медово-горчичному соусі. На три скумбрії, але вони такі були величенькі. То я брала, значить, столову ложку солодкої гірчички, столову ложку меду, столову ложку яблучного уксусу, сіль і перець по смаку. І оце так її порізала, зняла шкірку зверху, бачите, все зняла, кісточки, все-все. І цим всім соусом гарненько перемішала і поставила в холодильник на два дні. Два дні вона у мене маринувалась. Я вам скажу, смакотень, смакотень. Дуже-дуже велика смакотень. Ну, а тепер я хочу зробити собі салатик, тому що треба вже поїсти бурячка.
То я зварила бурячок, варила борщик і зварила бурачок. Бурачок. Мої дорогенькі, зараз поставлю, зараз вас поставлю і змішаю. Я вже все приготувала, все порізала. Єдине, що треба все ж тільки змішати. Так, значить, п'ятсот грам, грам бурячок. Бачите, я його вже подрібнила соломочкою. Так, думаю, хай цей раз буде соломочкою. триста грам отакої ж маринованої скумбрії. Теж подрібнила. Значить, квасолька у мене готова вже квасоля. Ну, квасоля, я вам скажу, в мене ще залишилася, нам давали в окупацію. Бачите, яка гарненька, яка в мене гарненька квасолька. Оце нам давали в окупацію. Ну, ми ж були в окупації, і, а живу я між Бородянкою і Бучею. То, розумієте, після, як нас звільнили з окупації і розмінували все кругом, то почали нам привозити допомогу. І в допомозі, я навіть не знаю, хто нам оце привозив, були, дуже багато було імпортних консерв, і оце ця, оце ця квасоля. Я вам скажу, чотири баночки було в одному пакунку, значить чотириста грам, але двісті сорок грам чисто, чистий вес, як говориться. Навіть не знаю, чия це вона, чогось я не, не прочитала. Ну, я вам скажу, дуже-дуже гарна квасоля, дуже гарної якості, така нейтральна, вона, одна квасоля, соку в неї дуже багато. Мало, вибачте, мало. Ну, звичайно, я її це все злила, промила, але я вам скажу, що ця квасоля мені дуже подобається. З всіх квасоль, які я купувала, я не так часто, я обично варю сама, але ця квасоля дуже смачна, без ніяких домішків там, дуже багато квасолі і мало оцього соку. Тому всі, хто буде можливість, рекомендую. Значить, двісті сорок грам оцієї квасолючки, бачите, двісті сорок грам. Ми її промили, звичайно, злили цей сок, промили. сто грамів цибульки. А цибульку я замаринувала, коли різала оце ж, цю рибку, то залишився знизу сік, да, і скумбрія пустила ж сік, і мед, і гірчичка, і все. І в цій, в цьому соку, в соусі, можна так сказати, я замаринувала цибулю сто грам. сто грам цибулечки. Думаю, не буду ніякий соус робити, тому що воно все насищене, все смачне. Зробила в цьому соусі, перемішала цибулечку. Все, тепер ложимо, мабуть, а ні, буду разом все перемішувати. Тепер ложимо, бачите, навіть не видно, що це соус. Усе. Ну, я вам скажу, мед, гірчичка солодка, яблучний уксус.
І, ну, правильно, мед, солодка гірчиця, яблучний уксус, сіль, сіль і перчик по смаку. І оце я його маринувала. Я вам скажу, до речі, я дуже часто, навіть коли в мене є можливість купити оселедець, ну я завжди мариную сама. Якщо купляю, іноді, то купую матіос, мені подобається, вона така смачненька, а так купую, мариную сама. То я дуже часто роблю оце такий е, салатик. Мені подобається, е, ой, Боже, мені подобається таке е, квасоля, бурячок. Бурячка можна було положити і більше, но більше я щось не зварила. Зварила пів кіло, мої дорогі. Все. Все, все, все. І я вам скажу, оце навіть маринований оселедець, квасолька, бурячок і цибулька, це і кусочок чорного хліба. Я вам скажу, що це дуже велика смакотінь. Зараз вам покажу. Це дуже велика смакотінь. Люди, це смакотінь. Зараз вас візьму. Зараз вас візьму. Так, що у нас тут? Так, зараз попробую. Так. Зараз вас візьму. І побачимо, що у нас вийшло. Такий швидкий салатик, щоб зараз можна його було і покуштувати. Поїсти. Вже не покуштувати, а поїсти. Я вам скажу, що купила таку клейонку на стіл. Це у нас старий-старий стіл. І я вам скажу, що, бачите, вона якось морщиться. І вона дорога, якщо я вам скажу, що вона сто п'ятдесят гривень метр, ну вона морщиться, ви бачите, така якась якість нікакая, надо купити новеньку. Купити, бо вона мені не подобається зовсім. Ну що, зараз ми покуштуємо, що це. Ну, я вам скажу, що я цей смак уже знаю. Дівочки, я знаю, во-первых, що це все, ну, бурячка можна було положити більше. М-м-м. Мама дорогая. Мама дорогая. Дідуля у мене щось, це, да, це стекляна, ета, зараз я заберу, тому що Стекляна і не видно. Заберу салфетку, воно буде краще видно. Чекайте, чекайте. Там боти ж мені пишуть іноді, знаєте, як так, що неправильно готую, неправильно там ето. Боти, ви ж як пишете гадості, то ви хоч знаєте, що у мене ж канал про життя під час війни. У мене не кулінарний канал. І я готую для себе страви, які ми споживаємо. Ось зараз я візьму кусочок чорного хлібця і буду насолоджуватися. Я вам скажу, мої дорогесенькі, що салат дуже простий. Ну, бурячка можна було мені положити і більше. п'ятсот грамів мало, можна положити більше. Я люблю так, щоб було більше буряка, але цей раз щось я зварила менше. Тому дуже простий, але я вам скажу, тут же квасоля є. Він поживний такий, його, ну, як вам правильно сказати, багато і не з'їси, тому що поживний. От. Рибка маринована. Можна робити з оселедцем, бурячок. Дуже-дуже всі смачні інгредієнти, корисні. Можна їсти і дітям, дорослим, особливо дорослим, тому що нам уже треба не тільки вітаміни, але ж треба, щоб воно нам приносило користь. Тому, мої дорогенькі, буде можливість, готуйте, насолоджуйтесь, тому що салатик і простий, але й смачний. Якщо не буде скумбрії, можна готувати і з оселедцем. Ну, ну да, звичайно, не знаю. Ну, може, можливо, ще хтось щось маринує, якусь рибу. Я тільки або скумбрія, або скумбрія, або оселедець. Я тільки з такими, з такими рибками готую. Але він завжди смачний, поживний, смачний і недорого. Ну, у кого ж є ж своя квасоля, так, і бурячок, і квасоля, то вже рибку можна купити. Ну, у нас немає ні бурячка, ні квасолі, ні рибки, тому що ми передмістя, ми все купуємо. Ну, що ж ви зробите, таке життя. Тому купуємо, готуємо і насолоджуємося. Тому буде можливість, приготуйте, якщо вам сподобається такий рецепт, я напишу внизу під відео. Я вам скажу, що він дуже-дуже смачний. Всім вам, мої дорогенькі, дякую, що заходите на канал. Здоров'ячка вам, добра, перемоги нам усім і хай буде все Україна!